На Прикарпатті продовжують ліквідовувати наслідки негоди. На вихідних стихія розгулялася у гірських районах. Рясні дощі призвели до сходження силових потоків. Порозмивало чимало доріг, а відрізаними від світу опинилися більше десятка сіл та тисячі людей. Яка ситуація зараз, розкаже Тетяна Дадак.
Місцеві потічки не справляються із таким об'ємом води і розливаються просто на дорогу. В полоні стихії більше десятка населених пунктів Верховинщини.
Прийшов раптовий дощ такий, піднялися потоки, і тоді пішло валом вода, вирвалася на дорогу. Там вище в нас є потік, де забило трубу, яка виходить на річку.
Це просто не встигала вода вся йти в трубу.
І так, і просто не встигала вода йти в трубу і прорвалася на дорогу.
Злива накрила їхнє село раптово, розповідає жителька Красноїлля Мирослава. Каже, лило менше години, але як із відра. Вона в цей час якраз поверталася машиною додому, але дістатися до своєї хати так і не змогла. На село зійшли силові потоки і зруйнували дорогу.
Проїзду немає. Ось бачите, що тут робиться, тут ні одна машина не може пройти. Ми свої машини залишили на тій стороні. Обійшли горою з маленькою дитинкою, з коляскою. Ну, страшно, страшно.
Дорогу розмило не лише на цій ділянці, а ще в чотирьох місцях, каже староста села. Проїзду там теж наразі немає.
Це відрізано фактично біля двох тисяч осіб. Гуцули запаси, тому що мають запаси їди. Немає такого критичного, щоб хтось там жалівся, що немає їсти або пити, або цей. Але якщо б воно продовжувалося, то була б ситуація трохи критичною.
В епіцентрі стихії Верховинщина ще від вихідних. Перший удар припав на дві громади – Білоберізьку і Зеленську. Силові потоки розмили дорогу, підтоплені присадибні ділянки, та подвір'я людей не підтопило.
В основному руйнування відбулося в тому, що велика кількість опадів одночасно заблокували перепускні водовідвідні канали, труби, мостові переїзди, і в зв'язку з цим відбулося перемиття дорожнього полотна у великій кількості ділянок.
На пошкоджених ділянках активно працює техніка. Відновити всюди сполучення планують за день-два. Звісно, якщо стихія знову не повториться.
Наразі в кожному населеному пункті працюють медичні заклади, медичні працівники, які надають медичну допомогу населенню при потребі. Як я вже наголошував, ми провели аналіз наявності важкохворих і породіль, забезпечуємо їхню супровід і при потребі евакуацію до медичного закладу. Що стосується продуктів харчування, проблем немає, працюють відповідні логістичні служби.
Помагають боротися із наслідками стихії і самі горяни.
Бачите, трубу порвало, вода йде на дорогу. Треба тут підпірні стінки такі організовувати. Збираємо пісок, будемо бетон бити.
Через небезпеку силових потоків рятувальники закликають туристів утриматися наразі від походів у гори та від спортивних сплавів гірськими річками.